Він виконав у своєму житті найсвятіший обов'язок, захищав у найскрутнішу хвилину батьківщину і віддав за неї своє життя. І про це має пам'ятати країна, а рідні та друзі, бойові побратими спеціально приїхали до Чернігова, аби вшанувати героя Дениса Чередніченка і сказати про нього високі слова.
Він був один із кращих от, бійців мого підрозділу, і, на жаль, він загинув. Не раз він зі мною ходив в розвідку, от, не боявся. Я також завжди його з, з бажанням брав, тому що знав, що він надійний товариш. Завдяки таким людям в Україні відкрилася нова сторінка історії. Ось сторінка незалежності нашої, нової етапу незалежності нашої держави і становлення як європейської держави.
Денис Чередніченко був активним учасником Революції Гідності. У липні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов захищати Україну у роті спецпризначення Збройних сил, а в серпні був направлений у зону АТО. Загинув герой двадцять шостого вересня чотирнадцятого в районі селища Малоорлівка Донецької області під час обстрілу українських військ з градів, гранатометів, мінометів і танків. Загинув у війні без правил під час перемир'я. Указом президента України за особисті мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності, вірність військовій присязі, Денис Чередніченко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Та він залишиться навічно жити в пам'яті. За упокійну службу по Денису та іншим героям відслужив благочинний Катерининського храму військовий капелан Євген Орда. А біля дванадцятої школи, де колись учився Денис, зібралися його рідні та друзі, представники єдиної родини Чернігівщини.
Це не свято, це вшанування пам'яті, але й не траур, тому що вони йшли осознанно захищати нашу неньку Україну.
У матері героя Денис був єдиним сином.
Герой не тільки мій син, герої всі його побратими. І я їх всіх дуже люблю. Я, вони для мене дуже рідні. Я пишаюся їм, їми, і я вклоняюся їм до землі. Пам'ятайте, що ті, хто загинув, вони загинули, щоб жили ми, щоб жили достойно цієї жертви.
Поклавши руку на серце, діти немов зобов'язуються завжди пам'ятати своїх героїв.